Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жити, права не питаюсь, щоб жити, пута розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок і синів. Багатства наші клята розкрадала. Ой, як твій дух осатанів. Ти думаєш, тобою я з'їдаюсь? Тож подавись і долі лиць в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, без тебе, клята, проживу. Я є народ, якого правди сила ніким звитяжена ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, людей покваптесь визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на морі чорнім я прошу і молю, карайте ворогів, злодюг кремлівських, карайте без жалю. І хоч в руїні я, та не схиляюсь, переборю її і знову оживу. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, і цим весь світ ми будем дивувати. Який народ, яка земля, столиця, ну як тут, Боже, нам не заспівать? Так сяю я і крила розгортаю, своїх орлят на батьківщину зву. Я стверджуюсь, перемагаю, і я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять комбайни в житі, заводи наші загудуть. Я до життя людського повертаюсь, я щастя прагну, тож кайдани рву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я є народ, якого правди сила ніким поборена ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Кремлівська гнить тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Цей геніальний вірш про український народ написав наш поет Павло Григорович Тичина ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, але і на сьогоднішній день він не втратив своєї актуальності і звучить уже по-новому. У жорстокій боротьбі з рашистами український народ щодня демонструє нездоланну волю до перемоги. Попереду, очевидно, нас ще чекають випробування. Ворог ще завдасть нам болю і зруйнує частину того, що ми так любимо. Але кожного дня ми робимо крок, щоб знищити його і жити вільно, як мріяли про це і боролись багато поколінь до нас. Українці з кожним днем зміцнюють віру в демократію, у свободу, у здатність світу перемогти агресію, у здатність добра перемогти зло. Ми демонструємо це, ми показуємо це всьому світу, і весь світ з нами. Тримаємо стрій, зберігаємо віру і з вірою у Бога та Збройні Сили України неодмінно переможемо. А наша перемога уже не за горами. Слава Україні!
Бо наші хлопці, козаки сили, слава і гордість моєї України захищають мир та свободу, а русня повзе додому. Тероборона та збройні сили, найсморді у світі москалині наші люди, то герої, а у них трусливі чмоні, а наші люди, а українці проти війни об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, буде мир на всій землі.